Та всіх, хто нас дивиться, марафон переймає телеканали Тернопіль 1 та інтебе про всі головні події області та міста. Розповім за мить. З Володимиром Савчуком попрощали сьогодні у Тернополі. Чоловік пішов на війну в лютому. За час служби став для побратимів справжнім і вірним товаришем. Воював на Сумщині. Там і загинув 11 вересня. Провести в останню путь військового прийшли близькі друзі, побратими і односельчани. Він хотів бачити Україну вільною. За незалежність своїх рідних та усіх українців боровся Володимир Савчук. Чоловік спочатку повномасштабного вторгнення росіян не стояв осторонь. У перші дні війни він був добровольцем і самостійно прийшов до військомату, щоб стати на захист рідної держави. На фронті був вже 26 лютого. За більш ніж півроку Володимир став добрим другом усім у бригаді. Дови, що ми важко говорити? Це людина дуже. Коли в минулому часі ми ваш нього. Це розвідка. Як людина, це гориш для всіх. На жаль, не мають права умирати, гинути за своїх дітей, за своїх за свій народ. Володимир мав позивний Сава. В липні йому виповнилося 48 років. Служив розвідником і за час війни вдало виконав чимало бойових завдань. Останнім місцем бою для чоловіка стала Сумщина. І саме його, Ще один загинув. Герц. Тому 27 років, цьому сукріс. Значить немає. Вік. Люди пішли, плюхати вибачте. І важко. Володимир Савчук родом із села Настасів. Останні роки жив у Тернополі. Чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей. Він завжди усім допомагав, підтримував, був щирим, мудрим, добрим, усміхненим, чуйним, мужнім та ввічливим, так згадують чоловіка Великобрезовицькій громаді. Загинув воїн 11 вересня поблизу населеного пункту Тур'я. Соня ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, розвіднику радіотелефоністу. Другого розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А 7169 солдату Савчуку Володимиру. Зі сльозлами на очах чимало людей прийшли провести в останню путь справжнього патріота. Поховали Володимира Савчука на алеї Героїв Миколинецького кладовища у Тернополі. Вічна шана та слава українському воїну. Загинув під колесами автомобіля. Смертельна ДТП трапилася на трасі Доманово-Коваль, Чернівці, Тереблече. За попередньою інформацією, пішохід пересувався проїзною частиною дороги і не мав жодних світловідбивальних міток. Його збила автівка. Пенсіонер помер на місці до приїзду медиків. Триває слідство. Пограбування серед білого дня у Тернополі в чоловіка викрали гаманець злочинця. Розшукує поліція. Співробітники Тернопільського районного управління поліції просять допомогти встановити особу невідомого чоловіка, який викрав гаманець з грошима та документами. Подія трапилася 13 вересня близько сімнадцятої години у Тернополі поблизу Терця Подоляни. Потерпілий залишив гаманець на лавці, а цим скористався зловмисник. Якщо ви впізнали дану особу, маєте інформацію про її місце перебування. Повідомте працівникам поліції за номерами телефонів 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102. Готуватися до різних варіантів зими та опалювального сезону почали у Тернополі. Зокрема, на екстреному засіданні комісії СТЕП та НС спеціалісти обговорювали, як саме працюватимуть об'єкти критичної інфраструктури, оскільки ворог не полишає спроб нищити теплові гідроелектростанції та інші об'єкти, що працюють для мирного населення. У кожному місті напрацьовують по декілька сценаріїв, як обігрівати помешкання, звідки брати воду чи світ. Світло, у випадку надзвичайної ситуації, головне задання сьогодні для тепловиків це забезпечити збереження роботи мережі теплопостачання, навіть про відсутності газу взагалі. Тобто, ми говоримо про роботу єдиної системи подачі тепла і гарячої води, яка буде працювати одночасно завдяки котельням, які працюють на традиційному паливі, на газі, так і котельням, які будуть працювати на альтернативних джерелах енергії. випадок відсутності газу взагалі. Ця мережа зможе оперативно перенаправити тепло, яке виробляється з котелень, які працюють на альтернативному паливі, в інші мікрорайони міста, в інші будинки чи бюджетні установи. Першочергово забезпечені будуть отримувати тепло і гарячу воду. Це всі наші міські медичні заклади, пологовий будинок, лікарні. Де укриття? Тепер безпечне місце під час тривоги. Містяни можуть легко знайти через додаток. За його допомогою можна не лише прокласти шлях до найближчого сховища, а ще і подивитися, чи є там туалет, вайфай, коли і для кого воно відкрите. Це найпростіше укриття сховища і протирадіаційне укриття. Де укриття? Такий додаток розробили у Тернополі, аби містяни у разі тривоги могли швидко і зручно знайти найближче безпечне місце. Додаток дуже простий в користуванні. Найти його можна за посиланням української мови, де укриття. Він дає інформацію про те, де ви зараз перебуваєте, які поруч з вами знаходяться на ближчі укриття, ділячи їх по різних типах. І тоді людина має можливість вибрати для себе то укриття, яке для нього більш необхідне, або де йому бути більш комфортніше. Зокрема, чи є там вай-фай, туалет, коли відкрите укриття? Адже сховатися можна до прикладу у кафе, спортивному залі та інших закладах, якщо вони розміщені у підвальних приміщеннях, коли приходить сповіщення про повітряну тривогу. Можна натиснути червону кнопку внизу екрану і фактично програма, визначивши ваше місце перебування з допомогою карт Google, вона вас просто направить. До найближчого укриття додаток, де укриття доступний для операційних систем Android та iOS. Застосунок безкоштовно розробило Тернопільське товариство Системний зв'язок. Ми можемо оновлювати інформацію, якщо укриття або міняє статус, або е, з'являються нові, чи можливо закривається якесь укриття, стає недоступним, то ми цю інформацію будемо оновлювати. Варто звернути увагу, укриття у дитячих садочках розраховані лише для дітей і вихователів. В день шкільні бомбосховища також закриті для громадськості, аби вмістити учнів і вчителів. Кров ресурс, який зараз необхідний як ніколи. В реаліях сьогоднішньої війни, де ворог переважає у силі та техніці, ми українці в тилу повинні робити все від нас залежне, аби зберегти життя кожному бійцю. Крім того, варто не забувати і про цивільних, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. Їм необхідна донорська кров. Донорство це про життя. Такий захід провели сьогодні у Тернополі. Про нього наш наступний сюжет. Твоя кров врятує три чужі життя. Про важливість донорства сьогодні вкотре наголошували у Тернополі. Ольга здала свою кров, аби дізнатися групу Терезус, адже у майбутньому дівчина хоче стати донором. Каже, зараз в умовах війни це як ніколи потрібно та актуально. Сьогодні Ольга дізналася свою групу крові, друга мінус. Вважаю, що це досить потрібно і важливий крок в нашому житті, і всім потрібно на це наважуватись, тому що люди перебувають в різних умовах, і це потрібно. Безкоштовно визначали групу крові в одному з ТРЦ Тернополя. Окрім цього, тут діє виставка Донорство це про життя. Організатори цієї події, команда «Донор.ЮА» хочуть донести через візуальний контент важливість донорства крові, а також спростувати усі міфи про це. У нашому місті такий захід влаштовують вже вдруге. Торік схожі тематичні виставки організовували у Львові, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, Ужгороді, Чернівцях, Миколаєві, Дніпрі, Житомирі та Хмельницький. Цьому навіть якщо людина колись думала чи не думала, бути донором не бути. Якщо ви старші 18 років, не маєте проб показів, то ми запрошуємо спробувати піти, здати кров, бо це три врятовані житті, і треба розповідати молоді, розповідати своїм друзям, знайомим про донорство. Це круто, це про життя, це про здоров'я. Це такий. Спосіб рятувати і інших, і себе коли багато поранених, коли є військові в госпіталі, цивільних дуже багато. Коли наші вагітні народжують діточок, можна врятувати два життя вагітної мами і, і дитинки. Багато операцій робляться, які потріб, потребують переливання крові. У нас є дуже багато онкохворих, які це є як процес реабілітації, терапії. Тому чому ні, долучитися до доброї справи, знати свій резус-фактор і здати кров, врятувати життя. Популяризувати донорство наразі необхідно, переконаний ВО директора Тернопільського обласного центру служби крові Петро Лучанко. І хоча донорів сьогодні на Тернопільщині вистачає, перестрахуватися потрібно, адже у будь-який момент кров може знадобитися у інших областях. На сьогоднішній день ми забезпечили те, що нам належить, і починаємо помаленьку напрацьовувати. Так, звичайно, мінусної крові, резус-мінус крові, є 15%. А потреба, знаєте, є така, що якщо сьогодні потреба є, то вона є. і, скажімо, друга мінус, треба стільки скільки треба. Ми маємо тисячі номерів телефонів. У нас є база донорських кадрів. Нема такого, щоб ми не забезпечили ні себе тут в місті, ні тих людей, які захищають Україну, допомагають визначити групу крові працівниці Тернопільського обласного центру служби крові. Ми також пройшли цю процедуру. Давайте мені бачимо. Якщо я з У нас є наша тирна. Ми вам поможемо. Декілька секунд чекало, і ось наш результат. Перша мінус швидко та безболісно. Відвідати виставку донорство. Це про життя можна до 26 вересня включно. Таким чином, волонтери «Донор.ЮА» хочуть вкотре наголосити. Кров потрібна завжди, а особливо в умовах війни. Тому у майбутньому планують провести такий захід ще раз. Це все, що встигаю, розповісти вам. Наразі дякую, що залишаєтеся із нами і до зустрічі у підсумковому випуску.